Не йметься і не спиться спокійно вітчизняним податківцям через соціальні мережі. Український сегмент «Вконтакті» знекровили напередодні. З офісу компанії у Києві співробітники Міністерства доходів і зборів вилучили десяток серверів, які належать парі столичних фірм. Про те, що високотехнологічне залізо є серверами однієї з найвідоміших соціальних мереж, клянуться правоохоронці, не знали і почули лише з випусків новин. Засновник мережевого ресурсу заявив, що саме на вилученому обладнанні зберігалися копії відео та аудіоматеріалів українських користувачів ВКонтакті. Ясна річ, податківці переконують, що обшук та вилучення провели через несплату податків зовсім іншою приватною фірмою.
На тому обладнанні, яке було вилучено. Навіщо це? Я не розумію, я хочу зазначити, по-перше, слідчі підрозділи, які виходили на слідчі дії, взагалі не знали, що ці підприємства відносяться якимось чином до соціальної мережі Вконтакті. За попередньою інформацією, персональні дані користувачів в соціальній мережі Вконтакті на комп'ютерному обладнанні, яке було вилучено під час обшуку, відсутні.